І ми кожен год їздили віддихати на этот самий. Хоч у нас і денег не було, а ми завжди віддихали, от Юля повне. Потім я вже не поїхала, а він узяв
Мене з подружкою.
Юлю і подружку. Вони там віддихали в місті. Він наварив їм борща, утром там якусь картошку.
А далі вже Міша, я, Марійка,
Да, вже їздили.
слідуючі діти. А вже Наталі не прийшлося.
Вже не вспіла, вже він постарів.
Ні, ти знаєш, тоді вже у нас дача появилася. Він уже забирав Мішу і Наталю на дачу.
А, ні, слухай, так це вже було время, що вже там як потерялися ті міста. Ми ж на Айпетрі піднімалися, коли тобі 9 років було. Ми піднімались пішком.
Ну, якби не дача, я думаю, що він би все одно б возив би на.
Слухай, оце значить так, Маріуполь, приїхали ми. Юлі 9 год, Льоні 11, да? Чи щось таке. Приїхали ми в Маріуполь, пожили 2-3 дня, він узяв на теплоход білети на Ялту. І прийшли, этот самий, пішли ми у Маріуполь, у порту він заказав нам їжу в ресторані, винесли це перший раз, так шикарно нам повиносили на таких этих самих, там і отбивні, рис, там так все зробили. Покушали, сіли ми на теплоход і поплили.
От теплоход я помню.
Так мене ж укачує.
Мене ні.
А тебе ні, і Льоню ні, і вони на теплоході та палуба, оце біла, як этот самий, видраєна. Біле, і вони всі на палубі, а я лежу у каюті, бо мене укачує.
Погано.
Потім ми плили, доплили до Ялти, не доплили, і там йдуть учення. Нас у Ялту не пропускають. Стоїмо ми на якорі, прямо у морі. Страшно нам, поїли всі продукти, почали нам видавати галети, порції. Їсти нічого, а ми стоїмо на приколі на якорі. Стояли ми суток двоє, потім в конце концов розрішили нам, приплили ми у Ялту город, вийшли оттуда, установили на откосі этот самий палатку, там 3 дня пожили. Я ходила на ринок, принесла їжу, він там ходив. Потім ночі приходять до нас міліція і тако, жу-жу, такі от такі фонарі. Тільки вони як прижимаєш, вони чогось гудуть, тако жу-жу-жу. Попровіряли документи, сказали до утром, щоб вас тут не було. І ми всі забрали вещи і пішком на Айпетрі.
Всі там ті зайняті міста, треба палатку ставити. А в мене нервний якийсь зрив. Я розридалась, я не хочу. Він пішов з дітьми, а я осталася тут метрів 200 не дійшла.
Ні, ти не захотіла, що там під скалою.
Да. І я плачу, не піду я туди.
Там обрив далі, і ти кричиш, що я не піду.
Да. Не піду я туди, ні за що я не піду. Плачу, він прийшов, тяне мене, я не піду, упираюся. В общем, такий нервний був, то я переутомилася. І вже пішли, там такий був обрив страхолюдний.
Да. Ну ми ж туди не лізли.
Ну, так ото, ну, в общем, поставили, переночували, потім утром пішли ми на этот самий, ви там написали, тут були Добрянські, там 3 ТТ, яке дату показали, ви з Льонею там щось писали. Потім спустились на Місхор, і 2 неділі ми віддихали в палаточному городку в Місхорі. Та це можна описати цілу історію, скажи.
Да.
Скільки впечатлень. Ну, і запливаю, один раз ми віддихали на морі, на Азовському. Як заплив, Юля була маленька і Льоня, а Оксани ще не було. Як заплив, час пройшов, його немає, більше часу.
Він все пливе там.
І я вже і туди, і сюди, як ото куриця, що утята десь поплили, а вона бігає на берегу. Я бігаю, я не знаю, там ребята, а вечором було. Ребята на мотоциклах там віддихали. Я вже думаю, буду йти до їх, треба щось робити. Коли припливає. 1,5 часа в воді приплив.
Ну,
Синій увесь, хіба мислимо, скільки будь у воді. Оце він так запливав.